П'ята конференція спільноти людей з інвалідністю цього року відбувається під гаслом європейського майбутнього для прав людей з інвалідністю, і це насправді та дуже важлива мета, до якої ми вже йдемо впродовж останніх 3 років, відколи Україна отримала статус країни-кандидатки до Європейського Союзу, щоб голоси людей з інвалідністю були включені в євроінтеграційні процеси.
А важливо, щоб тут працювала не лише держава, парламент, уряд, експертна спільнота, а щоб, власне, долучалася спільнота людей з інвалідністю до цього, пропонувала свій досвід, свої рішення, свою експертизу, напрацювання, особливо з врахуванням українського контексту, контексту воєнних дій.
Такі конференції потрібні, тому що це обмін інформацією, це спостереження за тим, що відбувається, які процеси, чого не вистачає, а що розвивається дуже добре.
Дуже важливо реалізовувати деінституціоналізацію під час війни. На сьогодні ми впроваджуємо підтримане проживання. Це є поступовий перехід з інтернатних закладів до будинків підтриманого проживання, де взагалі змінюється система, де змінюється підхід.
Класно, що є платформа для діалогу з тими, хто за це відповідальний. І я сподіваюся, що ми доживемо до того дня, коли нас буде дивувати не безбар'єрність, а її відсутність.
Коли ми говоримо про питання політики по відношенню до людей з інвалідністю, ми говоримо в тому числі, що вони мультиплікуються на всі питання, які пов'язані з ветеранами з інвалідністю. Власне, треба розуміти, що чиновники і посадові особи, вони ніколи не зможуть максимально ефективно впроваджувати політики, будувати політики без залучення експертизи, як ті, хто комплексно досліджує відповідні проблеми і феномени, системонаслідки такі.
Початок дискусії навколо цих питань є початком вирішення тої чи іншої проблеми. Окрім того, важливо, щоб амбасадорами захисту прав людей з інвалідністю були люди без інвалідності.
Цього року конференція дійсно піднімає більш глибокі питання. А ми сьогодні багато говорили про питання оцінювання функціонування людини, про повагу до людей, що нас захищають, до наших ветеранів, про роботу, про те, як сьогодні людина з інвалідністю може бути зреалізована на ринку праці.